Привіт, мене звати Олександр Гайдамака. В цьому випуску на огляді баскетбольні кросівки Adidas Pro Model два G. Полетіли. Дуже цікава модель, яка викликає кардинально різне перше враження. Стара школа скаже, що це легендарний силует і буде порівнювати їх функціональні можливості з суперстарами. А нове покоління скаже, що це за крокодили за сто баксів. Моє ж перше враження було таким. Класний олдскульний дизайн, але турбувало запитання, наскільки жахливий у них функціонал. І так, давайте розбиратися, що по факту ми отримали від Adidas Pro Model два G. Дизайн цих кросівок бере свій початок ще з двадцятого століття і став вже культовим не тільки в баскетбольних колах. У дві тисячі двадцятому році виповнилося рівно п'ятдесят років з моменту першого релізу однієї з ключових моделей для компанії Adidas – Adidas Superstar. І в честь цього з конвейеру вийшла модель Adidas Pro Model два G. Особисто мені подобаються і класичні моделі з історією, тому цій парі від мене за дизайн десять з десяти. Різноманіття колорвеїв невелике, але цікаві варіанти, які виглядають прикольно, все ж таки є. Я ж вибрав чорно-білий колір, бо мав наміри використовувати їх для лайфстайлу, оскільки очікував від них поганих показників при грі. Та зараз дізнаємось, чи справдились мої очікування. Тестував їх на паркеті та на вулиці і відразу наголошу, якщо і використовувати їх в баскетбольних баталіях, то тільки на вулиці, бо вентиляція прирівнюється до нуля, а в залі ноги закипали майже відразу. Що не дивно, бо зверху не дихаючий кожзам без будь-яких навіть мінімальних перфорацій чи вставок сітки та гумовий носок. Але якщо не звертати увагу на клімат-контроль, то при тестуванні я був приємно здивований, що не так все погано, як я гадав. При тестах на амортизацію технологія Bounce показала себе на середньому рівні. При моїй вазі в сімдесят кілограмів амортизації мені було більш-менш достатньо. Плюс гарна компресія справила загальне гарне враження. Тракція в цієї моделі на паркеті далеко не вау, але якщо брати їх для стрітбольних поверхень, то в цьому плані ви не пожалкуєте. Оскільки зацеп на вулиці гарний майже у всіх кросівках, а в цьому випадку ви отримуєте ще й бонус у вигляді підвищеної довговічності підошви, так як матеріал аутсолі зроблений з досить твердої гуми. Переходжу до безпеки. Внутрішні та зовнішні аутригери середнього розміру та виконують свою роботу досить гарно. Носова частина має сто відсотків найкращу броню зі всіх кросівок, які тільки можна собі уявити. Пальці отримали зовнішній захист на рівні черевиків для будівництва. З одного боку це добре, але з іншого при різких прямих зупинках я отримав больові відчуття у пальцях від дубового матеріалу. Та в перші дні використання я натер палець на правій нозі, в цьому місці, хоча з лівим кросівком я таких проблем не мав. Шнурівка має більш ніж достатньо люверсів, які дають змогу гарно зафіксувати ногу. Стакан по висоті є мідом, який чудово фіксує та має багато м'якого набивного матеріалу. Також багато набивного матеріалу в язичку, і це мені сподобалось. На розбивку ця пара потребує багато часу, і навіть мої зарубіжні колеги говорять, що на їх думку цю модель майже нереально розбити. Я ж все ж таки почав помічати, що з часом вони стають комфортнішими, ніж в перші дні. Вага одного кросівка в розмірі дев'ять і п'ять ю ес чотириста двадцять три грама. Цей показник зовсім трохи вищий середнього, але на ногах ці адідаси відчуваються важчими. В парі з їхньою вентиляцією вони зовсім не підходять до довгих навантажень. Так як носова частина гумова та не підлягає розбивці, то перед покупкою раджу їх міряти. В загальному рекомендувати їх для баскету не можу, оскільки є багато нюансів. Але якщо вам потрібна пара, яка може пройти вогонь, воду і мідні труби, то можете звернути на них увагу. А для лайфстайлу в нежарку погоду вони, як на мене, прям дуже гарний варіант, особливо для цінителів кросівок з історією. Дякую за перегляд, не забувайте ставити лайк та підписуватись. До нових оглядів.